Факт, що я без вашого дозволу через двері вхожу, знаю тільки сам, я і своїх братів маю, яких не можна знайти ніде, ні в якім краю. Звідайте нас, хто ми такі, откуда ми? Ми пастирі з Віфлеєму, які прийшли і принесли з собою бетлеємський вертеп, який довго лежав в пустині і наконець був прощений від Бога.
Приходьте, синові, ко мені, скажу вам о том, що зі мною сталося на полі, коли я встав та прозирав на це чудесне світло. Це чудесне світло так мене всліпило, і в очі ми скакало, а серце вдвоє б'ється, і сам не знаю, що зі мною буде.
Любезний отче, я в то видів, но охопити то невозможно. І я стою мислею, що дещо стається, і наші овці скачуть, веселяться.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсіяв миру світ разума, небо, земля, звізди, служащих звіздою чахуйся. Тебі кланятися сонцю й правди, і тебе видіти со висоти востока. Господи, слава Тебі.
То так сладко ранчить, що то любо слухать, то не може бути по всій землі глас.
Будь добре, старенький, поведи нас туди, помолімся йому та поклонімся йому.
Ідім, синове, всі до Віфлеєму, де народився Бог, воплотив чоловік. Най овці будуть, поки ми ходимо, посторожити кого ми зможемо. Най буде цей путь найвигодніший, а ми заспіваємо разом гласом по-божому.
Ко всему світу стала новина, пречиста діва сина зродила, в яслі положила сіно, притрусила Господнього сина. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дар Діві Марії, три свічки воскові, Молюся Ісуса так довжданно, що я Бога прощення прошу, я у Бога пастир, до православної віри постоянно буду.
Ісусе солодкий, щастя нашої жизни, нас спочиваємо, сердіться нашому празднику.
Ісусе солодкий, я бідний пастир, благослови на всіх великий Боже. Нехай твоє стадо все збільшається, просимо тебе і всі твої слуги.
Я старий чоловік, я много літ прожив, на такому ще не видів. Лежачи в яслах раб твоїх, я помолюся тобі, я поклонюся тобі, нехай твоє стадо збільшується, просимо тебе і всі твої слуги.
Віфлеємі новина, діва сина зродила, породила в благодати непорочна Діва Мати Марія, породила на сіні Віфлеємській яслині Йосип діву потішає, повивати помагає Марії серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, дитятко породила Марія.
Панове пастирі, скажу вам новину.
Яку?
Украли нас дев'ятого грому брань.
Давали нам дудку за нього, за нього, а ви, няньку, мудруйте, мудруйте, найся люди чудують, чудують, най нам та що дарують, дарують. Ночко, а ще й тому й газдониці мало А кить нам не дасте, ми ся розгніваєм. І в хаті маєте, що й в хаті маєте, майора і сира, йош ми їли, йош ми пили, йош ми вшитко і скончили, а в нас хліба доста, а кить є у вас дівка, кладіть півлітривку, а кить є у вас син, кладіть тара сира за нашу колядку, пітницю ягнятку.
Помоліться, українці, чесно, які сте нас прийняли в цей радісний дом. Бажаємо вам щастя, радості, вам і вашим діточкам прожити на многая і благая літ.
На многая літа і благая літа, на многая і благая літа. Спаси, Христе Боже, спаси, Христе Боже, на многая і благая літа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, на многая і благая літа.
Діду, куди дорога? Від лапки до лапки, від печі до порога. Краще до столу.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна.